Дітям про хліб. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі. Малята, сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечко, щедрість матінки землі. Україну називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ, вміють гарно обробляти землю і одержувати хороші врожаї хліба. За давнім звичаєм у кожній хаті мали лежати хліб і сіль. Хліб – то багатство, сіль – гостинність і щирість. А от як з'являється хліб на столі, зараз дізнаєтесь. Спочатку зернинку саджають в землю. Саджають спеціальними машинами-сіялками. Потім виростають ось такі колоски. Колоски збирають машини, комбайни. Відвозять зерно на вітряк. Там зерно перемелюють на борошно. Із борошна замішують тісто. Із тіста на хлібозаводі випікають хліб. Хліб готовий. Малята, пропоную відпочити, зробити фізхвилинку, а ми зерно сіяли.
Руханка, а ми зерно сіяли. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. А ми зерно сіяли, сіяли. У земельку чорною, свіжою. І з'явились перші паросточки.
Із них повні й гарні колосочки. До сонечка повернулись і сонечку усміхнулись. Вітер колоски хитає, до зерняток промовляє. Ви і повні, і хороші, урожай буде хороший. Молодці, малята!
Малята, послухайте вірш «Золотисті колосочки», який написав Степан Жупанін. У ясні погожі дні ми збираємо на стерні колосочки золотисті, колосочки променисті. Ми складаємо їх у сніп, з колосочків буде хліб. З колосочків знов пшениця на ланах заколоситься. Давайте цей вірш вивчимо на пам'ять. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. У ясні погожі дні ми збираємо на стерні колосочки золотисті, колосочки променисті. Ми складаємо їх у сніп, з колосочків буде хліб. З колосочків знов пшениця на ланах заколоситься. Малята, пропоную пограти в дидактичну гру «Паляниця яка?». Завдання гри. Подивіться на картинку і скажіть, паляниця яка? Паляниця яка? Пшенична, житня, святкова, весільна, свята, українська, рідна. Паляниця яка? Смачна, гаряча, м'яка, запашна, рум'яна, медова, домашня.
Друзі, пам'ятайте, що хліб святий, бережу хліб, не викидаю, пильную, щоб не падав додолу, недоїденим хлібом пригощаю пташок, беру хліба стільки, скільки подужую з'їсти, шаную працю людей, які виростили хліб. Дякуємо за увагу!